Та ти шо, гля? Так, вітаю. Полетіли. Полетіли. Так. Дивимось, що там. Щось не дуже, не дуже хлопці випадають, ну якось не дуже. Що, не хочуть грати чи що? Таке відчуття. Так, ну що, а ми десь випадемо тут. А там десь стрілянина йде. Причому така плотненька. О, хто за? Тут за пентюх. Так. Ну що це, блядь, залагало вона нахуя? Хуй знає, щось з вайфаєм. Так, вайфайчик щось от. От балується. А! Тихо, курва, я вайфай фіксу. Скотиняка. Тобі не стидно так, а? Вступать. Не дайдуть і Wi-Fi перевірити. Що ти будеш робити? Давай хоч трошки під'їмо. О, ну щось. Йопт, боже. Так, ну нормально, хитенько віддохпелили та поїхали. Так. Хить сюди йде. З новеньким автом можемо, в принципі, вже їхати далі. Щось підфармить. Фармінг, фармінг. Хто там, хто там? Ля, ля. Що відбувається? Ага. Ага, там пацанюра знизу. Бляха знизу. Що я не хилюся? Ну, якийсь пес їде. Що б тобі? Стою там з пів хп, як то кажуть. Це як вообще, а? Ну ти чорти, чортилига, гля, а? На блатика не їздить. Давай, давай. На перегонички. Перегони.
Перегони, перегони. О, якраз ми і в зону заїхали. Та їжеш. Та їжеш. Автівочку поміняли. Пішов геть. Не, не. Не сміши мої панталухи. Ух ти. <laughs> Нормальненько. Нормальненько. Ти гля. Хлопчурок якийсь прям агресивний. Гля там все. Всю заправку розніс. <laughs> Такий прям. Ух ти, гля ламба яка. І що це, сидить ні хтось чи ні? Та нібито ні. Аха, тридцять сім патронів на пістолет. тридцять патронів на, на гвинтівку. Щось якось дуже вообще не дуже. Дуже стидно і позорно. Та ще й не, не фул бронь. Що за срань собача? Перевірочка зв'язочком. Ага, ось ще хілочка. Хілки це вообще супер, на самом деле. Поїхали. Ой, йо-моє, вибач, друже. Не хотів я по тобі стрілять. Так, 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 так. Ну, або дивимось, чи не плаває якесь опудало під мостом знову. Не хочуть, то й не хочуть. Все ж таки навчилися, що, мабуть, що, мабуть, толку з того нема. Що це десятеро вже залишилось, да? Угу. Так, ти мені ще й снайперку приніс. Та як ти сюди прибіг так хутенько? Як я тебе не бачив? Яким то чином, блядь? Я ж, блядь, вроді дивився, дивився, де я тебе пропустив? Капс там. Прибігло прям до мене, глянь. Так тебе пропустити можна було. Сучий пес, блядь. Да, автівочка бідненька страждає. Це воно там є ще одна. Так. Зберись. Да, блядь, кончений ти, ёб твою мать. Блин.
Нормально, підійде. Що за ніхто не тусе. Та десь хтось когось віддухопилив. Бляха-муха, гля вже в іншу сторону. Капець. Дивитися, хто тікає. Докільовать, долупашувати. Безбожно. Так, треба під скалочку. Вон, сучий пес побачив мене. Угу. Це що б тобі, а? Курва, сраний бобер пес. Та-да. Як? Як від вас? Як від вас втікти? Та... Сука, яке то говно, блядь, собаче. А ця політати вирішила. О, ти вниз полетів. Хе. Ну, до побачення. Від одної втік, а від другого не втік. Зараз тебе на льоту і кехнуть чи ні. Та ти шо, гля? Ти на боку. Тиш, тиш, тиш.